Вітаємо, дівчата. Ви
Доброго дня. Ми родини 74-ї окремого розвідувального батальйону. Наші хлопці вже третій рік знаходяться у ворожому полоні. В яких умовах знаходяться хлопці, це пекло. Ви розумієте. І відношення до 74-го ОРБ це дуже, якби, понятно. Ми приходимо кожного дня, нагадуємо, що треба повертати хлопців. Треба.
Обіцяють, якісь є рухи?
Маленькі рухи, дуже маленькі. По нашому бату дуже маленькі рухи. В нашому баті кожен шостий засуджений. Є хлопці довічне ув'язнення. Розумієте?
Ну да, це складно.
Ну, це дуже великий термін для них в полоні. Дуже великий.
Ну добре, чим зможемо, поможемо. Ну, я викинув по своїх каналах, в мене 300 тисяч підписників, ну, будуть якось реагувати.
Будь ласка, будь ласка, дуже просимо розголосу, дуже, дуже, дуже надіємося.
22-го важко поранені там знаходяться. Я дуже вас прошу.
Катують як?
Чоловік зараз також у полоні.
Морська піхота.
Їх вдома чекають.
Роботи вінчав.
Дівчатам миру, добра, максимально, що зможемо, зробимо. Дякуємо вам, що тримаєтеся.